Доброго вечора, друзі! Хочу приготувати сьогодні курочку запечену. І хочу вам розповісти свій соус. Для соуса нам потрібно чотири столових ложки меду, соус терияки, дві столових ложечки, чесничок, сіль, приправка до куриці, приправа карі і чорний мелений перець. Все ретельно, ретельно перемішуємо. Ось такий соус у нас вийшов. Натираємо м'ясо. Все, натерли ми своє курчатко, ставимо в холодильнику на ніч. Наша курочка пропиталась, ставимо в духовочку на три часа, вага куриці три з половиною кілограма. Все, наша курочка запеклася, зараз будемо дивитися. Ай, пара йде. Вкуснотіще. Пахнотіще. Подивіться, яка вона румяна. Подивіться. М'ягесенька, м'ягесенька. Бачите, аж, аж розлазиться. Думаю, і добренька буде. Подивіться, яка. Красотулька, красотулька. Дівчатка, готуйте за цим рецептом, і ваша родина буде задоволена.